Доброго ранку, ви на хуторі Пахарі, і ми з Арчиком вітаємо вас і починаємо роботу. Так, Арчик, я йду на город. Арчик іде бігати. Так, <clears throat> йду на город сьогодні з сироваткою. З сироваткою і з йодом. Чому? Тому що я маю оприскати помідори від фітофтори. З'явилися перші ознаки фітофторозу. Вже я не можу жодним чином обробляти якимись хімічно синтезованими препаратами, тому що є плоди, тому що є маленькі помідорчики, вже вони не просто зелені, вони вже білі і навіть червоні. І Ігор ходить потихеньку, помідорчики чері перші китички зриває. Так от, тому лише ось такі от біозасоби, народні засоби, їх ефективність така, що називається, ну, далеко не 100%, але все-таки треба спробувати, бо треба спробувати побороти. Отже, 10 літрів робочого розчину у мене буде. Із них 9 літрів води, 1 літр сироватки і 30 крапель йоду. Можна від 15 до 30 крапель на такий от обсяг робити. І ще також додам прилипач, додам господарське мило. У якості прилипача також можна використовувати дегтярне мило, ну або магазинний прилипач теж підійде, теж прекрасно працюватиме. Яка є небезпека? <laughs> Яка є небезпека? Є небезпека помилитися з діагностикою. Я не вважаю себе таким 100% діагностом хвороб, особливо на садових культурах. Є якось декоративні, хвойні більше, я краще з ними справляюся, тому що маю більше досвід все-таки. А тут є небезпека переплутати все-таки фітофтороз з альтернаріозом, це абсолютно інша хвороба. І отут абсолютно інші засоби мають діяти, тому що сироватка є поживним середовищем для розвитку альтернаріозу. І якщо я переплутала, то от сьогодні в мене трошки вражені кущі, буквально один-два кущі уражені, то після обробки сироваткою буквально за добу можуть захворіти вже всі рослини. Тому будемо сподіватися, що <clears throat> все я визначила правильно і все буде добре, і будемо ми з врожаєм. Так само хороших врожаїв бажаю усім в Україні, миру і перемоги.